Розкажіть нам, будь ласка, як студентові не опинитися безробітним?
Варто вже з другого курсу отримувати певні там інформацію, фідбек від старшокурсників, яким чином вони це робили, і повторювати їх ідеї, їх напрямки. Да? Я би сказав, що з другого курсу вже можливо себе подавати в певні компанії. Але перед цим потрібно підготувати себе в тому питанні, щоб пропитати там, чи у роботодавців, чи у тих же випускників, яким чином вони саме працюють над тим, щоб добитися саме працевлаштування, саме підтвердження тому, що їх запросили, їх взяли на роботу. Що для цього потрібно? Там не тільки написати резюме і його надіслати. Треба себе підготувати до цього, потрібно там пройти ряд тренінгів, потрібно себе підготувати з навичками там чи по фрілансу, чи по якомусь студентському активу. Тобто в студентський час ми вже повинні себе реалізовувати чи в волонтерстві, чи в стажуваннях, чи в практиці. Але головне себе реалізовувати, щоб потім, коли ми визначимося, що ми хочемо йти працювати заради того, щоб отримувати вже заробітну платню за це, щоб ми могли аргументувати, чому ми шукаємо роботу і чому нам варто платити за це кошти. Тобто показати свої навички, свої результати попередньої роботи.
А якщо, наприклад, студент, скажімо, на четвертому курсі чи навіть на магістратурі, от він ще не був ні на яких стажуваннях, на волонтерстві, який шанс того, що він сподобається роботодавцю і він його найме?
Ну, я би сказав, що шанс він завжди є. Не потрібно себе там опускати руки і себе корити за те, що там ти щось впустив. Потрібно далі працювати. Так само, да, наганяти цей час, не думати про те, що там другокурсники працюють і ти з ними, нічого страшного, так і потрібно робити. Є такі, що навіть на шостому курсі, на останньому курсі навчання, тільки тоді згадують про те, що їм потрібно працювати. Вони тоді згадують про те, що їм треба резюме, а в резюме ніщо написати, тому вони там чи активною якоюсь діяльністю займаються, чи потім йдуть працювати на якийсь інший напрямок заради того, щоб отримати перший досвід. Тому я би сказав, що однакова порада, що для четвертого курсу, що для другого курсу, починати себе реалізовувати в якійсь діяльності. Якщо не знаєш де, або якщо не беруть на зарплату, йди волонтером. Спробуй себе на стажуванні, практиці, на безкоштовній роботі, йди отримувати певні знання. В першу чергу напрацюй резюме, напрацюй навички і потім вже, щоб це резюме працювало на тебе. Працюй так, щоб тебе потім роботодавець запрошував і хотів тебе заманити, перехантити до себе на роботу.
А як студенту без досвіду от саме подати себе, наприклад, на співбесіді для роботодавців?
Я би сказав, що тут важливим питанням, важливим пунктом є мотивація, да, мотиваційний лист, точніше. Тобто, коли ми подаємо своє резюме, нехай воно буде майже пустим, але ми, коли подаємо резюме, ми маємо супровідний текст надіслати, да, нашому роботодавцю. І ми там пишемо, яка наша мотивація саме в працевлаштуванні, саме в цій компанії. Чому я хочу себе розвивати в цій сфері чи на цій посаді, чому я хочу працювати саме в цій компанії. Причому моя порада не бути банальним, не просто відповідати, тому що ваша компанія там міжнародна, там класна, я її за неї давно Сижу, а давати факти. Я там побачив, що у вас там рейтинг такий-то, що у вас там працюють такі-то працівники, заради яких я хотів би до вас прийти. Або мені подобається ваш розвиток, мені подобається, що ваша компанія там підтримує такі-то проекти, чи там у вас в цілях стоїть до такого-то року зробити те-то, те-то. Конкретику писати, чому саме ви обрали цю компанію. І причому ця конкретика має бути якимось чином причетна до бізнес-процесу. Це перше. Друге, якщо ми покажемо в цьому мотиваційному листі не тільки свою вигоду, а вигоду роботодавця, чому він візьме тебе на роботу, тоді це 100% результат працевлаштування. Тобто ми, коли пишемо в резюме ціль працевлаштування, ми не повинні писати реалізувати свої набуті знання в університеті, отримати там класні можливості працевлаштування і працювати в крутому молодіжному колективі. Все, що я тільки що сказав, це якби є вигодою для мене. А якщо ми напишемо розвивати компанію, відкрити нову філію компанії в новому регіоні, відкрити новий департамент чи створити новий продукт в сфері такій-то. От такий заклик до роботодавця, він дійсно спонукає до того, щоб зустрітися з цією людиною і дати йому можливість відкрити цю філію, чи зробити нову послугу в цій компанії, чи створити новий продукт. От таким чином, ну, потрібно дійсно робити якби такий заклик, да, і показувати, що ти готовий розвивати не тільки себе, а компанію, з чим і ти будеш розвиватися, тому що буде компанія розвиватися завдяки твоїй діяльності.